Можна здаватися.
Серйозно?
Готуємося до гри, коментарі всі після гри.
Добре. Було!
Не було, не дури!
Ну я так і лишу. Миколаїв зустрічає нас дощиком. Друзі, усім привіт! І це наш новий влог. І сьогодні влог, знаєте що, з матчу відповіді Кубку аматорів. Зустрічаємося сьогодні в поєдинку з командою з Івано-Франківська «Blago -Юність». Я ж нагадаю, що минулого разу наш поєдинок закінчився перемогою Кормілу один нуль і відзначився голом Гриб Андрій. Що ж буде сьогодні? Яким буде рахунок? Чи здобудемо ми путівку у одну восьму? Все це побачите у новому влозі. Сьогодні граємо і на виїзді, проте, звичайно, що присутня сьогодні у нас підтримка для команди «Корміл», саме фан-зона. Йдемо до них, подивимося, які ж у них очікування від цієї гри.
Вступати.
Фан-зони від сьогоднішньої гри.
Ми знаємо, що наша команда переможе. У нас немає ніяких очікувань, у нас є твердий факт.
Яворів! Яворів!
Отож, завершили перший тайм із рахунком нуль нуль. А це означає, що? Що другий тайм буде вирішальним. Чи проходимо ми в одну восьму, чи забиваємо ми, чи забивають нам. Тому спостерігайте далі за влогом. Біля мене сьогодні нейтральний глядач. Скажіть ваше ім'я?
Мирослав.
Мирослав, ви з Миколаєва, так?
З Розвадова.
А, сьогодні приймаєте тут е, Кубок аматорів.
Попередній етап грає команда «Корміл» і «Blago». З Франківська «Blago» і «Корміл» з Яворова. Скажіть, як на вашу думку, хто сьогодні виглядає сильніше?
Ну, на даний момент Корміл виглядає веселіше, як на мене, цікавіше.
Як думаєте, яким може рахунком закінчитися сьогодні матч? Чи вдасться нам пройти в одну восьму?
Вам це кому?
Кормілу.
Кормілу? Ну, я думаю, що рахунок буде нуль нуль.
нуль нуль залишиться, так?
Так.
Ногою зараз на Зубара, вдала передача, немає офсайду, Зубар перед воротами, простріл, замикання! Гол! Прекрасний розіграш! Прекрасний розіграш, і Гриб забиває цей м'яч. Роз...
Традиційно на кінець матчу червону калину. Підхоплює весь стадіон.
Дякую, дякую.
Олег, перші емоції. Фінальний свисток. І це означає, що перемога сьогодні команди «Корміл» над командою «Blago» з Івано-Франківська. І ми проходимо в наступний етап. Андрій Гриб, ти у нас справжній герой. Знаєш, якби у нас було голосування лев матчу, то ним точно два матчі був би посвятив. Ти і в першому матчі проти «Blago» відкрив рахунок, і сьогодні ти відкрив рахунок. Розкажи перші емоції, які відчуття? Все-таки це дуже важливо. Куб, Кубок аматорів, вперше команда «Корміл» бере в ньому участь.
Та й що я тобі хочу сказати, левом матчу би був не я, а вся команда, то ми разом то все йшли до перемоги. Що сказати? Ну то, як ти казала, така важлива для нас подія, для нас, для тренерів, ну для всіх, для Яворівщини, ну і дякувати Богу, що так все склалося класно, що ми йдемо далі, в одну восьму.
Попереду одна восьма. Які передчуття?
Та перше жеребйовка, не знаю, на кого попадемо, а там вже будемо по супернику розбирати, тренери там скажуть, що, як. І дякуємо.
Емоції зараз просто переповнюють. один нуль, перемога над командою «Blago». Сьогодні біля мене ще й Владислав. Владислав, ти у нас в наймолодшій команді. Розкажи, це твій перший кубок аматорів. Які відчуття, які емоції, які в тебе були, можливо, передчуття перед цією грою, або ж загалом перед кубком аматорів, що ти очікував від цього такого грандіозного дійства футбольного?
Хотілося, щоб перший раз, як не як кормільська команда представляє на такому на аматорському рівні. Хотілося не підвести наших вболівальників, а якщо на рахунок гри, перед тим, ну, як їхати на гру, все одно був якийсь мінімальний мандраж, як не як, Blago, це ще моя колишня команда. То хотілося вийти і показати, чого я достойний. І установки тренера всі виконав, задоволений результатом. Все супер.
Ти в нас, можна так сказати, новенький команді, прийшов ти на початку другого кола. Розкажи, як тобі загалом в команді «Корміла», як пройшов той перший час освоєння?
За, ну, в загальному все проходить дуже класно. Правда, у нас перша, перший так початок, можна сказати, ми змазали, але зібралися з хлопцями, поговорили і знайшли, що не так ми робимо, а потім рухаємося своєю дорогою, робимо все, що від нас залежить.